79-річний Герасим Хомич із села Переброди, що на Дубровиччині, грає одну з власних мелодій на дудці-викрутці – давньому музичному інструменті, який колись був поширеним на півночі Рівненщини.
Як вже став корови пасти, значить, это, да там у нас теж колись люди, багато дударів було, от, робили ці, викручували. Я теж побачив, мені захотілося, там ще мій двоюрідний дядько теж він займався корові пас. Да я все підглядаю в його, як він що робить, да собі. І я так навчився вже.
Герасим Карпович розповідає, знає понад 100 пісень та мелодій, які вміє грати на дудці. Музичні інструменти чоловік виготовляє власноруч. Для створення дудки-викрутки, каже, підходить лише сосна.
Сосну беремо, да там я вважаю, четверте або п'яте, таке, значить, голом'я ми називаємо, між сучками чисте. От. Да, це зрізаєш верха того вже, значить, почистимо це все і крутимо, вона викручується. Ну, мало, буває багато, що не викрутиться, а так то викручується, а потім вже обробляємо, доробимо таку дудку.
У лютому поліську дудку-викрутку визнали нематеріальною культурною спадщиною. А сьогодні у Рівному провели семінар, під час якого, зокрема, обговорювали можливості для подальшого збереження та популяризації цього музичного інструменту.
Скільки мені відомо з облікової картки, там також і залишилося небагато людей, які вміють і зробити її, знають ці таємниці, премудрості виготовлення дудки-викрутки. А потім ще ж треба ці знання також поширити, щоб цих людей ставало більше, щоб елемент, так мовити, розвивався.
Директорка обласного центру народної творчості Ірина Баковецька розповідає, аби зберегти пам'ять та поширити знання про дудку-викрутку, запланували низку заходів, серед яких, зокрема, освітні проєкти.
Коли ми подавали до Національного реєстру план роботи на 3 роки і на 5, то в першу чергу ми акцентували увагу на проведення заходів щодо обізнаності серед молоді. Це навчальні заклади, і середня освіта, і вищі навчальні заклади, ну і, звичайно, фестивальна діяльність.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.